Как вы совершили кражу? Сами, с кем-то? С кем-то? Ну с кем расскажите? С человеком? Это товарищ ваш. Знакомый. Сколько краж вы совершили? Одну. Затриманий 37-річний мешканець Херсону свої подвиги, вочевидь переменшує. Під час обшуку у їхньому із подільником автомобілі знайдено стільки майна, що зрозуміло, крадіжок було більше десятка. Автомагнітоли, відеореєстратори, запасні колеса, документи та будівельні інструменти брали все, що потрапляло під руку. Один із постраждалих від автозладюжок розповідає: якось вранці підійшов до машини, а замки вирвані, і у салоні порожньо. Утром вийшли з роботи. Привіре машина скрита. вызвали наряд, приїхали, посмотри. А що ще взяли? инструмент інструменти основном. Инструмент по запчастям по холодильнику. Целая куча а там до при напримірах, магнітолуже. Витачили магнітолу. Витачили реєстратор. Відділо Аккумулятор не вытягивали, А тут все по запчастям конкретно. Ну чим работаем, то и забрали. В іншого господаря з машини поцупили документи, магнітолу та навіть підлокітник. Багажник, там все, на місці. Вот отсюда вот он, вот здесь стояв. І вон висят, отрезали. Просто отрезали. Зловмисників затримали на гарячому під час чергової крадіжки. Того разу вони намагалися злити бензини з припаркованої машини. За цим заняттям їх і застали патрульні. Була задержана група ліц, жителів міста Херсона, які обосновано підозрюються в совершенні шоказних преступлень. Також при задержанні були изъято имущество, которое было ими похищено. Просьба тех лиц, которые пострадали в результате указанных противоправных действий, обратиться в Центральный отдел полиции или другие подразделения полиции города Николаева с целью идентификации. Тепер господарі обібраних автівок шукають серед вилученого свої речі. Ви знайшли там якісь свої документи? Вот, это все мое, вот это вот. Полностью все ваше. Да. И, не, вот не, вот не, и, и вот эта вот штука тоже. Да. Это подлокотник, да? да? да а смешно, что давай, еще давай, ваше? Магнитола. Вот какая из вашего магнитола? Усі, хто став жертвою злодіїв, просять звертатися до поліції. Можливо, серед вилученого знайдуться пропажі. А крадіям рецидивістам тепер загрожує до п'яти років ув'язнення.